Волейбольне покоління Борисполя. У дитячо-юнацькій спортивній школі розпочався щорічний чемпіонат з волейболу серед школярів. В цьому сезоні участь беруть по 7 команд – хлопців та дівчат.
Соревнования будут идти по кругу до наибольшего количества побед, определяется победитель.
Вік учасників різний. Команди формувалися з учнів 5-11 класів. Андрій, учень загальноосвітньої школи номер 6, бере участь у змаганнях та бореться за чемпіонство свого закладу. Небагатослівно, проте щиро, хлопець хвалить свою команду та розраховує на її перемогу.
Команда хорошая, друзья тоже отличные.
Фінал чемпіонату запланований на 10 лютого. В ньому і визначиться найсильніша цьогорічна волейбольна команда.
В финальных соревнованиях будут участвовать две самых сильные команды, которые за предыдущие игры набрали наибольшее количество очков. Между собой будут определять сильнейшего.
Юні спортсмени та спортсменки показали видовищні ігри, тим самим надихаючи своїх однолітків на спортивний розвиток. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.